Один раз на рік наближається день, коли ми вимовляємо учитель, згадуючи при цьому не контрольну роботу, тематичне оцінювання, а квіти і добрий настрій, лагідну усмішку і тепле слово. І сьогодні ми якраз напередодні цього дня, Дня працівника освіти.
Добрі наші вчителі.
Вельмишановні педагоги.
Ви такі талановиті, уперті, невгамовні.
Завжди такі різні.
То ніжною тремтячою рукою ставите нам двійки і з добровірливою посмішкою назначаєте день перездач.
То суворо і твердо виставляєте усьому класу оцінки, докірливо питаючи, чому усім 12.
А якими лагідними та підбадьорюючими словами на виховній годині ви намагаєтесь підняти успішність класу?
Ми вдячні вам за турботу про нас, учнів.
Так хочеться вам подарувати долі світлої,
Ангела Спасителя,
Мрії блакитної,
надії на краще,
любові неземної,
краси золотої.
Та багато побажань і сердечних вітань.
Це я, рідна ваша учительська доля. Чвалаю за вами усюди поволі. Стомилася дуже за вами встигати. Немає спокою ні в будні, ні в свята. Ще й пораю вдома мале порося. Сиджу я у школі нашій, а вдома немає вареної каші. Коли ж працюватиму тихо, поволі? Таке мені щастя учительській долі.
Учительський ангел — моя спеціальність. Не дуже то втішна буває реальність. В день свята Всевишнього стану благати, щоб дав вчителям він достойну зарплату, бо то не для неї городи й хліви. Хіба ж не почує Господь моїх слів?
Учительська мрія звичайна для вас, щоб школа красива, просторий щоб клас, учнів багато вступило до нас, і все, що блищало у школі тій, і вчитель підручник дає геть усім, а ще телевізор, комп'ютер у клас, новітні програми – це теж все для вас. Прекрасно, коли з вами я, ваша мрія. Повірте, здійснити себе я зумію. Бажаю вам всім не втрачати мене, і ваша надія вже вас не мине.
Ох, важко мені з вчителями бува, коли не прийду, а в них часу нема. То пише конспекти, то книжку читає, а з тих книжечок про любов тільки знає. Кохані мої, озирніться довкола, не буде любові, не буде нікого, ні долі, ні мрії, надія помре. Красива любов, а як буде краса, то світ ми врятуєм від болю і зла.
Мені з вами добре. Вітаю зі святом. Мене ви вибачаєте часто і багато. Красиво у вас душі, обличчя натхнені. Учитель — красиве, почесне ім'я.
Прийміть же вітання, учителі, і знайте, лишили ви слід на землі.
Тепер же останнє слово моє, бо я побажання для вас головне. Хай доля учительської красивої буде, а школа хай рідна про вас не забуде. Рятує хай ангел, спаситель всіх вас, щасливі й здорові були, щоб весь час. Хай мрія прекрасна веде вас в життя, хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дає без кінця. Не зникне хай віра в казках й чудесах, хай будуть із вами любов і краса.
Сонечко на дворі знову сяє, промені дарує золоті, наче квіти діти підростають і летять, мов птахи, у світи. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас. Не давайте суму жити, посміхайтесь повсякчас. Наші діти, наші діти будуть жити краще нас.
Ми пишаємось, що нам пощастило навчатися саме в цій школі і саме в цих вчителів.
І вибачте, якщо ми іноді завдаємо вам прикрощів.
Насправді ми поважаємо вас і вашу працю.
І ми будемо старатися виправдати ваші сподівання і стати гордістю школи.